Так, слава Ісусу Христу, слава навіки, вітається з вами отець Назарій. Сьогодні маємо свято Святої Терези з Авіля, але також фактично вже вступили в святкування з вечірньої у спомин святого Ґерарда Маєлі, італійського святого, ченця згромадження Найсвятішого Відкупителя редемптористів, заснованого святим Альфонсом Марією де Лігорі у 1732 році. Раніше знімав відео, можете його глянути, святий Архангел Михаїл і святий Герард. Ось, і говорив, що буде за 2 роки ця урочистість 300 років з дня народження святого Герарда, вона буде наступного 2026 року, 6 квітня, 300 років з дня народження найбільшого чудотворця Італії 18 століття, покровителя матерів і їхніх дітей, покровителя вагітних жінок, а також покровителя тих, хто сповідається. Так, власне, так, якщо маєте страх перед сповіддю чи хочете краще підготуватися до сповіді, то обов'язково перед сповіддю, перед іспитом сумління змовте якусь свою коротку, можна своїми словами, молитву до святого Герарда Маєлі. Отже, святий, який вже в Україні є фактично більше популярний, стається завдяки згромадженню отців редемптористів, ну, але також і через інших, хто практикує набожність до цього святого Герарда в соборі Святого Юрія. У Львові щотижня є молебень, так само є мощі святого Герарда, де можна приступити до них. Також хусточка святого Герарда. Знаємо ці чуда, пов'язані з нею, численні. Як Бог поможе, наступного року, вже такий теж трошки анонс роблю на весну, планую вже видати цю книжку «Феномен святого Герарда», фактично, яка є зараз в процесі свого вдосконалення. А собі сьогодні кілька слів пригадаємо про цього святого, як я вже неодноразово згадую час від часу у своїх відео, що одного з моїх найбільш таких почитаємих святих, довший час був він для мене взором святості, ще як був братом, студентом. Ось тепер вже трошки я є старший, набагато років за святого Ґерарда. Ґерард помер 29 років, мені 36, зараз вік святого Антонія. Але знаємо, що роки для Бога не мають, значить, так, можна сказати, головного значення, так, як каже книга мудрості, що святість життя не у віці, але в чесноті. Отже, святий Ґерард Маєля. Напевно, знаєте про Кохавино, Жидачівський район, Львівська область, де є новіціат редемптористів, там є Кохавинський собор Матері Божої, <clears throat> і цей монастир є на честь святого Ґерарда Маєлі, властиво, де цей святий має свою святиню в Україні. Це, здається, єдина святиня в Україні посвячена на честь святого Ґерарда. В Мостиськах є ще поредемптористський кляштор отців редемптористів, хоча тепер вже там повернулися редемптористи з Варшавської провінції. Є там у ніші, якщо зайти в храм, така чудова, майже метрова фігура святого Ґерарда Маєля. Отже, святий Ґерард Маєля народився 1726 року в містечку Муро. Наступний рік буде ювілейним, 300 років з дня його народження, а помер 16 жовтня 1755 року. Фактично, також цей рік, 25-й, є ювілейним, оскільки припадає, я спеціально не рахував, але якщо 270, здається, років, так, з дня його смерті. Після важкої хвороби на туберкульоз його матір Бенедетта виховала в ньому велику любов Бога, любов, яка не має меж. Він почував себе щасливим, перебуваючи близько Бога. Коли Герарду було 12 років, помер його батько, від того часу він був вимушений заробляти на сім'ю. Герард став учнем місцевого кравця, підопічний якого часто залякував і бив хлопця. Після 4 років навчання Герард міг би заснувати власну майстерню, але пішов на службу до місцевого єпископа Лакедонію, хоча друзі Герарда відмовляли його від цього наміру.
Пам'ятаю, що познайомився з святим Ґерардом, можливо, ще як ходив навіть до школи, в своїй домашній бібліотеці побачив книжку Теодула Рея Мермета, такого французького редемпториста, «Хлопчик, з яким бавився Бог». І мене зацікавило, про кого це йде мова. Ну, і це була мова, властиво, про святого Ґерарда, хлопчик, з яким бавився Бог, адже Ґерард в певній мірі був містиком. Так, і зараз ви про це також почуєте. Перші кілька тижнів, проведених серед сердитих спалахів, нескінченних бурчань єпископа, яких не витримали попередні слуги, не впливали на Ґерарда і не були перешкодою для подальшої праці. На службі у єпископа Ґерард проявив себе майстром на всі руки, тому залишився у нього до його смерті, виконувавши усяку поручену йому роботу. Ґерард вірив, що виконує волю Божу, тому приймав від Господа будь-що. Запрошую доєднатися до герардіанської духовності на Фейсбуці. Властиво, там є більш розглядаю тематику герардіанської духовності, властиво, таких визначних її рис. І, властиво, воля Божа є однією з такої визначної рис герардіанської духовності. Чи над ним знущалися у кравця, чи він приймав подарунки від єпископа, це не мало значення, бо він вбачав наслідування Христа у стражданнях. «Його милість бажала мені добра», скаже він. Герард перебував годинами з Ісусом, присутнім в Святій Євхаристії, як символом Господнього розп'яття і Воскресіння. У 1745 році, у віці 19 років, він повернувся до Муру, де почав працювати за своєю спеціальністю кравця. Його праця досягла успіху, але він не заробляв багато грошей. Зі всього свого надбання він відклав лише необхідне для своєї матері і сестер, а решту роздавав бідним або жертвував на служби Божі за душі в чистилищі. Це не було різкою зміною в життя Ґерарда, навпаки, стійким зростанням любові до Бога. Отже, цікавим фактом, який наводять біографи Ґерарда, зокрема такий польський редемпторист, слуга Божий отець Бернард Любінський, написав досить такий обширну біографію святого Ґерарда. Він каже, що святий Ґерард кожного разу, коли працював і шив голкою, казав, за кожним помахом голки казав: «Господи, я люблю Тебе, спаси якусь душу». Який гарний приклад, так, що можна навіть цю працю щоденно жертвувати в наміренні навернення, спасіння грішників. Згодом, впродовж Великого посту в 1747 році він остаточно вирішив уподібнитися Христові настільки, наскільки це буде йому можливо. <clears throat> Це такий свого роду, бачимо, риси Христа ради юродивого у святого Ґерарда. Таке радикальне наслідування Ісуса Христа. І тут варто зазначити, що, хоча зараз ми до цього моменту дійдемо, я скажу про це. Герард накладав на себе найсуворіші покути і шукав приниження від людей, не зважав на те, що його вважали божевільним і нещасливим та кепкували з нього на вулицях. Хоча Христа ради юродство. Він хотів служити Богові цілковито, тому звернувся з проханням про прийняття до ченців капуцинів, але йому відмовили. Отже, він, бачите, через таку особливо глибоку набожність до страстей Господніх хотів стати францишканцем. Так, знаємо, святий Франциск мав це величезну набожність до із Христових страстей, отримав стигмати. Ну і Герард хотів вступити до цієї найсуворішої гілки францисканів, капуцинів, але вони подивилися на нього, що цей хлопець дуже худенький, блідий, не має здоров'я, так, ну, слухай, ти не витриваєш в нашому строгому монастирі, так, вони кажуть, йому відмовляють. Отже, коли Герардові сповнився 21 рік, він почав провадити життя пустельника свого роду, так. Він так хотів уподібнитися Христові, що використав шанс грати головну роль у виставі «Страсті Господні», яку ставили у катедрі міста Муро. Отже, і тут Герард дізнається про місіонерів чину згромадження святого Альфонса, редемптористів, то звернувся до них з подібним проханням, але йому відмовили через слабкий стан його здоров'я. Та завдяки своїй наполегливості він домігся, що його, хоч і неохоче, прийняв отець Пауло Кафарро, теж такий славний редемпторист, син святого Альфонса. Він був духівником святого Альфонса Марії де Лігуорі також. І святого Герарда був магістром в новіціаті, коли святий Герард був. Його процес проголошення блаженним триває. Який в 1749 році відіслав його до новіціату в Делічето. В Делічето це таке так само монастир був колись там редемптористів, звичайно, що зараз його вже там немає, але залишилися такі пам'ятні речі, звичайно, по присутністю редемптористів там. З письмовою рекомендацією посилаю вам брата, непридатного до ніякої роботи. Ну, та Герард швидко розвіяв побоювання отця Кафаро через свою відмінну службу як фіртянин, кравець і захристініан. Звичайно ж, це тільки такі головні наративи з його життя. В моїй, дасть Бог, майбутній книжці «Феномен святого Герарда» ви дізнаєтеся набагато більше про нього, зокрема, дива, чуда, які ставалися у його житті, і так само дуже цікаві виїмки з його життєпису, про які я, звичайно, зі слушних причин не буду говорити у цьому <laughs> відео, так, бо тоді не буде цікаво пізніше читати книгу. Отже, Герард склав свої обіти в Делічето 16 липня в неділю Найсвятішого Відкупителя 1752 року. Незабаром він здобув репутацію святого, тому до нього почали звертатися люди за проводом у духовному житті. Він не стає священиком, стає звичайним монахом. Герард з готовністю відгукувався на їх прохання, показав свій дивовижний дар читання сердець, тобто мав певні харизматичні дари, можна так сказати, навіть містичні дари, і не мав він видимих стигматів, але деякі джерела, я особисто вичитав в деяких джерелах, що він мав невидимі стигмати. Знаємо, що невидимі стигмати мала свята сестра Фаустина Ковальська, отець Піо, перед тим, як получив в 1918 році, вже на 20 вересня, такі видимі стигмати, 2 роки перед тим отримав ці невидимі стигмати. Ось. Між тими, хто шанував Герарда та за його святість, була преподобна Марія Челеста Кростароза, первинно кармелітанка і візитка, а пізніше за Божим натхненням при помочі єпископа Томи Фалькоя і святого Альфонса Марії де Лігуорі на рік, до речі, раніше, 1731 року, заснувала жіночу гілку редемптористів, редемптористок, сестер контемплятивних і є проголошена на сьогодні блаженною католицької церкви. В Україні є сестри редемптористки контемплятивні, які видали автобіографію Марії Челести Кростарози. Вона в мене є, але ще я її не досліджував. Отже, багато чудес, приписаних йому, надали Герардові ім'я Чудотворець. Отже, варто до нього молитися, так само просити його помочі, заступництва в нашому духовному житті. Виснажений аскетизмом та туберкульозом, 16 жовтня 1755 року Герард помер у Матер Доміні, дім Матері Господньої, але це містечко Капоселє в Італії, так десь це є приблизно Неаполь, район Неаполя, але, звичайно, що не сам Неаполь. Там гірська досить місцевість. Навіть цей санктуарій постраждав від землетрусу, тому цей храм є новим. Але там є гріб святого Герарда Маєлі, є кімнатка, де є всі такі зібрані Там заходиш, бачиш фото дітей, там тисячі дітей, які народилися властиво через заступництво святого Ґерарда, так? Отже, і звичайно, що день і годину Ґерард передбачив щодо своєї смерті, тобто це було 29 років, досить коротке життя, але йому цього вистачило, щоб стати святим. Святий Альфонс Марія де Лігуорі, засновник чину згромадження редемптористів. Редемптористи — це не є чин, а згромадження, отже, це є передусім такий місійний, місіонери чин. Він називався того Ґерарда Маєлю другим святим Пасхалісом Байлюном. Це такий був відомий брат францишканин. Ну і 29 січня 1893 року він був беатифікований папою Левом XIII, відомим папою, а 11 грудня 1904 року папа Пій X його канонізував. Ну і так, я ще раз собі порахував, 270 років маємо, так, з дня його смерті. І дуже багато християн в цьому світі шанують його як особливого покровителя матерів та сімей. Ну і бачимо знову ж таки таку цікавинку, що монах є покровителем матерів та сімей. І в цій книжечці, яку я маю, є дев'ятниця матері, яка очікує дитину. Наприклад, молитися для вагітних жінок. І також дев'ятниця за родину. Що цікаво, Ґерард не написав творів, написав листи. Уривки, ці листи я також читав на польській мові, переклав їх. Ці листи, уривки з цих листів ми публікували в Герардіанській духовності, але вони також будуть міститися у феномені святого Ґерарда, книжці, яка вийде наступного року, як Бог поможе. Також є тут дев'ятниця за родини, де можна собі молитися до святого Ґерарда. Звичайно, є ще літанія, молебень до цього святого. Не знаю, чи є акафіст, по-моєму, ці редемптористи вже щось там переклали, видали. Це стільки сьогодні про святого Ґерарда. Чудовий взір святості. Можливо, для вас він також стане таким Стане такою духовною інспірацією, яка також вас заохотить до того, щоб ставати святим, так, чи реально стати святим. Святий Герард нам довів, що це реально стати святим, адже він фактично втік з дому через вікно і залишив записку на столі, каже: «Я йду, щоб стати святим. Раз дана мені ця можливість, нагода стати святим. Якщо пропущу її мимо, втрачена вона назавжди». Так, і це свята Тереза Авільська, рівно ж свята сьогоднішнього дня, говорить, що пам'ятайте, що маємо одне життя, одну душу, не будемо мати більше життів і душ, і, значить, якихось реінкарнацій, тому подібне. Спішімо творити добро, спішімо ставати святим, адже в цьому сенс взагалі нашого життя, нашого покликання тут на землі. І святий Герард доводить нам, що реально стати святим, але воно вимагає зречення і цілковитої довіри Богові. Святий Герарде, молися за нас.